Де ти? Каже Вова, привіт-привіт усім. Ми з Вовчиком ідемо в аптеку. Васильку по капельки. У нас після села у Василька почервоніли очі, почали трошечки підгнивати. Ось, і е, хочу зайти в будівельний магазин. Треба мені для обробки дерева докупити і купити ще, ну, коротше, подивитися щось для зберігання речей на будівництві, бо, чесно кажучи, це не діло. Е, мене там миші наробили дещо, деякої біди, і хочу я це все перебрати, розібрати і змінити зберігання. Я була в аптеці, купила ось такі цукерочки. Не знаю, що вони там дають, який <laughs> імунітет, але, коротше, взяла. Вовчик вже їсть. Ми зараз ідемо ще до моєї мами, зайдемо, бо тут близенько біля аптеки. І тоді вже підемо в господарський магазин.
Вау.
Кіця.
Киса мене це номер.
Кіця і собачка у баби там є.
Вау,
Кіця і собачка там є, так? У баби є кіця і собачка. Класно, Вова?
киса, киса, вау,
Кіця і собачка. Гав-гав.
киса, вау.
Да. Да, кіця і гав-гав. Вовік, ти де? Тут? Ку-ку, привіт! Ходи сюди. Да. Підемо зараз в магазин. Зараз баба вийде, підемо в магазин.
Багато що я придивлялась собі в будинок, але багато що і не купила. По-перше, ось такі сушки, їх треба десь ставити, у мене тільки один столик. Поки на будівництві ніяких шафок немає, ніяких тумб немає, меблів немає, тому нема куди це все поставити. Дивилася пластикові такі контейнери, але ціни на них величезні. А ще я шукала собі нове відро для миття підлоги і швабру. Ось така мені дуже подобається, але вона дві з копійками коштує. І я якось не купила її, хоча все життя <laughs> мріяла взяти собі таку швабру із відром. Ну, можна без неї обійтися. Зараз є набагато важливіші у мене покупочки. Ось такі відра для туалету теж дивилась.
У нас тут невеличка закупочка із магазину Юхім. Є в нас такий магазин в місті Костопіль. І, коротше, я туди йшла в основному за відрами, за якимсь контейнером, де можна зберігати якісь продукти на будівництві, бо миші нещадно все точать. Коротше, Що я взяла? Найперше, покажу вам ложечки, побрала. Тут, звісно, різнобій, але я вибрала такі, щоб дійсно були глибоченькі. І в мене діти полюбляють різні ложки. Я не зациклююсь на якихось там наборах. Коротше, тут по залишках і по тридцять дві гривні було, і, здається, якась сорок п'ять, але більшість по тридцять дві гривні. Яка різниця, які ті ложки, аби ними було зручно їсти. Тримай, Юра. Так, взяла я ще ніж. Зараз покажу. Малесенький, це на наше будівництво. Мені там не вистачає ножа, він один. Взагалі в нас там були ножі, але вони погубилися, тому купила такого ножичка, п'ятдесят вісім гривень коштував. Зараз замотаю назад і покладу, як буду їхати на будівництво, то заберу. Ложки я взяла нам додому, бо в нас, я багато минулого року вивезла на будівництво і нам не вистачає. Купила ось таку нову шнуркову, пише мол шнурковий. Ну, це, коротше, насадка на швабру, ви зрозуміли. вісімдесят три гривні новенька. А також взяла палку нову, бо хочу стару швабру, не знаю. Або я її завезу на будівництво, або будемо використовувати тут, щоб мити під'їзд. Бо у нас вже давно немає швабри для під'їзду, миємо звичайною тряпкою. Тому взяла п'ятдесят дев'ять гривень новенька. Так, наші старі відра, що в нас в квартирі, вони страшні, вони після ремонту на квартирі, і в нас а, бракує взагалі відра на будівництві. Тому ті відра старі страшні я заберу, напевно, на будівництво, а купила додому ось такі два відерка. Це, коротше, на вісім літр і на десять літрів. Здається, йде відро. Да. десять літрів. Це сто шість гривень і одне сімдесят шість іде. Це буде вдома в нас, а ті старі я заберу. І на будівництво взяла ось таке відро. Це відро, чоловік каже, що миші і пластик перегризають, тому, напевно, буду його підвішувати десь. Ось воно закривається. Є ось ця кришка. Ця кришка знімається і відерко досить таке зручне. Думаю, що буде непогано у нас на будівництві. І так як в нас буде встановлюватися туалет, і в нас септик, то без ось такого відерка мені не обійтись. Коштувало воно сто тридцять шість гривень на десять літрів в сірому кольорі. Да, туди будемо туалетну бумагу кидати. Ну, такі невеличкі, я думаю, нам на будівництві більше і не треба. Ось.
Так що ось такі у нас тут справи. Ще треба, треба було сюди ще пакетики купити. Забула. Такі в мене, а, мало не забула. Хотіла сказати, такі в мене покупки. Е, ще у мене ось така покупка. Е, казали, що нащо мені баклажка ціла. Е, в нас ще літрова пляшка була. Це для обробки дерева на будівництві від шкідників. Е, питали, нащо я купую баклажку п'ять літрів, але її бракнуло. Бракнуло навіть літрової пляшки, яку я брала раніше. Тому взяла ще одну. До речі, ціна вісімсот вісімдесят гривень. Нічого дешевого немає. Забула, що ще взяла ось таких дві запальнички також на наше будівництво, бо сірники дуже часто у нас відсирія... відсирівають, бо в будинку ніхто не топить. Коротше, взяла дві запальнички, буде зручно підпалювати і вогонь, і, думаю, грубку. Ходила Віка в мене в центр міста, слухайте, накупляла собі на нігті, дивіться, такі всякі штучки модняві, тіпси, якими можна нарощувати. Я такими не користуюсь, але вона нарощує постійно. Дві пилочки, два пензлика, ось таких. Взяла ще гель в баночці. Я то люблю, ну, трошечки інші брати, але цей також непоганий. І взяла масло для кутикули. Отак це масло виглядає. Ну, прикольненьке, коротше. З піпеткою. А ви думали, де я? А я на будівництві. Коротше, привезла деякі речі, ледь донесла. Зараз, напевно, зроблю собі кавуськи чи чаю, побачу. Посиджу, відпочину, має під'їхати а, коротше, чоловіка племінник привезти мені молоко. І на четверту годину я піду на маршрутку, поїду додому. Хочу на ділянці ще позбирати деякі речі, там є палета валяється, дошка і так далі, підготувати більш-менш ділянку до того, що її будуть рівняти, хоча її будуть рівняти не на цьому тижні, не на наступному, а, напевно, через тиждень. Ну, побачимо, як там буде людина звільниться. Мені так сьогодні болить голова, але поки в мене була можливість поїхати сюди, то треба було цим скористатися. Хоча працювати, чесно вам скажу, Нема в мене сьогодні здоров'я, але якийсь такий мінімум зроблю. Тож, давайте покажу вам, що привезла. У нас в квартирі після ремонту лишились два таких відра. Я їх використовувала вдома для миття підлоги, але вирішила, що на розчин, на заливку підлоги в ванній кімнаті ці відра найкраще підходять, ніж купувати нові. Привезла це відро, яке планую підвішувати з продуктами, бо чоловік каже, миші перегризуть пластик, не знаю. Так, взяла, знову ж таки, привезла ось цей засіб для обробки дерева. Нехай буде п'ять літрів. Тяжко було нести. Казанок повернула свій сюди. Взяла, не знаю, напевно, хризантему висаджувати сьогодні не буду. Нехай вона тут постоїть, ще побуде. Я сподіваюся, наступний раз я приїду, вона ще буде жива. Я її вдома підлила. І привезла я ще ось це відро під туалетну бумагу і привезла свою розочку. Боже, їй вдома геть дуже погано. В нас душно в квартирі, дуже душно, і вона там пропадає. Коротше, їй треба більш-менш свіже повітря. Я не знаю. Ем, напевно, я її сьогодні висаджу. Накрию, пообрізаю повністю, накрию пляшкою якоюсь, можливо, баклажку підріжу, і нехай вона росте. Бо я дуже боюсь, що вона в дійсності пропаде. А можливо, і обрізати не буду. Ну, коротше, побачимо. Ось так. Тут як все покидали, так воно і є. Так що нічого прибирати я тут поки не буду, робити нічого не буду. Такого в мене є робота трошки на ділянці. В нас, до речі, дощик падав, як я йшла. До речі, маю купити сюди сифон новенький, щоб ось сюди не ставити відро, а провести все в каналізацію. Ну, ця мийка перейде тимчасово у ванну кімнату. І, коротше, буде в нас водичка, звісно ж, заливатися сюди. Я не хочу купувати кран, не хочу робити нічого такого тимчасового, але ось в каналізацію готову мийку підключити, чого б ні. Ось так. Так що роботи, звісно, купа, і тут хотілося поприбирати, але не сьогодні. Можливо, ці пакети зараз розберу, щоб тут не валялися. Там у мене дитячі черевики, ще така кофта утеплена і там, здається, рушники я привезла чисті. Коротше, це ще минулого разу. Треба його також кудись оприділити. Ось такі у мене тут справи. Може, грубку затопить?
Не знаю, побачимо. Забула показати, я ще в рюкзаку <laughs> привезла сокиру. Дуже потрібна річ, особливо з грубками, бо іноді поліна такі, знаєте, великі, треба розрубати. І е, що я тут ще? А, я ще привезла банку, запальнички привезла. Коротше, це порожня банка, мені вона <laughs> просто треба, вдома їх вже багато. А я хочу пересипати в неї каву. Ну, там, звісно, залишки, треба було і каву привезти, але щось я, <laughs> коротше, забула. Дивлячись на те, що в нас падає дощ і будуть рівняти тут нам ділянку, цей горб буде уходити. Я подумала, щоб мені зручно було і нічого не зламали, навряд чи тут під будинком будуть робити ще вище. Тому викопала тут ямку таку. І зараз відберу із того, бачите, один уже повністю вмер живець. Зараз я це все розтрушу. До речі, хто буде пересаджувати такі троянди, обов'язково цю землю викидайте. Викидайте цю землю, яка тут погана, бо вона із цими стимуляторами. Ну, вона, вірніше, як вам сказати, щоб ці троянди зацвіли на восьме березня, їх стимулюють, звісно ж таки. Тому це обов'язково цю всю землю прибираємо і посадимо в чистеньку, нормальну. Ось не знаю, чи цей, це я зараз обріжу, чи цей приживеться, чи не приживеться. Будемо сподіватися, що все приживеться. Землю витрушую. Так, і зараз посадимо з вами. Ну що ж, посадила я під вікном. Вийшло в мене три саджанця. Всі квіти пообрізала, повикидала. Ось. Будемо сподіватися, що зараз передають заморозки, що під хатою вони не змерзнуть. Буде в мене стояти тут хризантема на піноблоку. До речі, він не холодний. І я не знаю, що мені робити з підвіконнями в будинку, бо це таке спірне запитання. Тут у нас буде ще стяжка. До речі, молочко мені принесли. А Племінник. Тут ще буде стяжка і явно кухня буде не такої висоти, вона буде нижча, тут ще буде плиточка і тут буде підвіконня. Багато хто робить таке, знаєте, щоб стільниця заходила у підвіконня, але я цього не хотіла. Я хотіла, щоб вікно було в мене вище. Можливо, це моя помилка, але вікна ми робили, можна сказати, на одному тому самому рівні. Ну, тільки по цю сторону, <laughs> звісно ж таки, одна висота, бо це фундамент. Він повинен був бути такого розміру. Ну, а тут трохи вище. Я вже збираюсь додому. До речі, в мене руки чешуться щось посадити, але поки що не вийде. Я сподіваюся, що мої квіточки тут не зав'януть. Можливо, водички налить туди в пакетик, не знаю, зараз побачу. Була я тільки що в цій сімейній пекарні, зробила закупочку. Вона тут біля автостанції «Чайка» недалечко. Покажу вам вдома, що купила. Приїхала додому і привезла смаколики із сімейної пекарні. Зараз покажу вам, що тут. Тут хлібчик і дещо із випічки. Взяла я хлібчик на заквасці, ось такий, дуже він, до речі, м'якенький, і черги в цій пекарні дуже-дуже великі. Тут в нас два рогалика, бананова насолода, казала кума моя, щоб я взяла, всередині дійсно банан. Тут у мене дві макових булочки. Щоб ви собі розуміли, поки я везла це все в маршрутці, аромат стояв на всю маршрутку. І останнє, що я взяла, це ось таких круасани, чотири штучки, із шоколадом, я так зрозуміла, всередині. Зараз відкриємо, побачимо. У нас вже новий день, сіла я монтувати відео. І хочу, до речі, розповісти вам те, що я для себе новеньке вирішила. Ви знаєте, що я зараз випускаю відео на Ютубі щодня, але планую я <laughs> повернутися до графіку п'ять через два. Бо сім відео в тиждень – це класно. Я чому випускала сім відео в тиждень? Бо в мене був величезний-величезний запас відео, і вони вже почали виходити, ну, з досить таким великим запізненням. Я вирішила, що треба трошечки-трошечки повипускати цей запас і
Продовжити знімати щось свіженьке, бо як не крути, коли ти знімаєш якісь, можливо, акції в магазинах або щось ти там цікавеньке купив, то є ймовірність того, що твої глядачі захочуть це побачити. А, на жаль, побачити це через тиждень вже буде не актуально. Тому я й випускала відео щодня, без вихідних. Надалі наступний тиждень буде у мене вже із вихідними. А що ще хочу сказати? У мене є ще одна новина. Я хочу спробувати активно вести TikTok та Instagram. Про це я вже написала у своєму телеграм-каналі. Мені написали, що це буде мені тяжко і туди, і сюди працювати. Розумію, чесно скажу, розумію. Але я можу відео використовувати ті самі, що я знімаю для Ютуба, просто там буде інша озвучка і не горизонтальне відео, а вертикальне. В тому-то і різниця. Із вертикальних відео горизонтальні не зробиш, а ось горизонтальних вертикальне зробиш. Тому я, напевно, не знаю, чи буду а, щось знімати, ну, якісь нарізочки окремі. Хоча мені здається, що я буду щось знімати окремо. А, для прикладу, якісь а, акції, можливо, щось, що я вигідно куплю. І це буде відразу публікуватися в Інстаграмі і в Тіктоці, а вже на Ютубі ви будете бачити <laughs> якусь таку розпаковку, огляд пізніше. Да, Василько? Да, синок. Ось, тому, а, якби, хто має бажання, хто хоче а, слідкувати більше за мною, знати, що я купую, де я буваю і так далі, то підписуйтесь на мій Інстаграм, на мій Тік-Ток, посилання буде в описі під відео, також є в мене Телеграм, хто не знає, він також є в описі під відео. Я Телеграм, ну, досить так активно веду, скажу так, і хочу спробувати все ж себе в ролі ще блогера в Інстаграмі і в Тіктоці. Не знаю, що з цього вийде, Ютуб я не буду закидати, бо мені довгі відео дуже подобаються, і я не прихильник таких коротких відео. Мені вони, а, знаєте, не те, що вони мені не подобаються, вони не дають зосередитися на чомусь такому глобальному, великому, серйозному. А швидше всього я буду експериментувати з контентом на Інстаграмі і на Тіктоці. Ось, тому будете писати потім свою думку, що вам більше подобається, що менше подобається. Бо ідей є багато, знаєте, хто б це все реалізовував. У мене голова просто а, кишить ідеями, що можна зняти, а, що можна показати, про що розказати. Але коли доходить до того, що треба це все зняти, в мене просто катастрофічно Не те, що не вистачає часу, мені щось заважає. Тобто тут а, щось сталося, там щось треба зробити, кудись треба перейти, а, кудись треба поїхати, і все це переривається, тому а, хочу спробувати зробити так, щоб я а, більш продуктивніше використовувала свої дні. Це, напевно, буде якийсь уже планер. Я, до речі, маю на холодильнику такий планер, але він більше по приготуванню їжі, по продуктах, які закінчились і так далі. А це вже, я бачу, мені треба користуватися планером. Юра, не труси стола, бо в мене труситься камера. Ось, е, щось таке буду планувати. Коротше, не обіцяю, що щодня будуть публікації в Інстаграмі і в Телеграмі, вірніше в Інстаграмі та в Тіктоці, але, ну, десь через день, я думаю, щось буду публікувати і сподіваюся, що <laughs> це вам буде цікаво. Те, що робить Вова на задньому плані, не дивіться, він облизує круасан, який я купила вчора. Дуже, до речі, смачні. Зняла я коротеньке відео, як виглядають ці, боже, цей круасан всередині і бананова насолода. У мене вже відео ще вчора ввечері вийшло в Інстаграмі і в Тіктоці, тому можете подивитися. Чесно, випічка хороша, хліб смачний. В мене, до речі, є така задумка, хотіла би я зробити хліб на заквасці власноруч, але не знаю, це треба ще, по-перше, час на цю закваску, її треба виростити. Можливо, коли я вже устаканюся і буду жити на будівництві стабільно, і я вже зможу цим всім зайнятися, то, напевно, так. Зараз я живу на два будинки. Ще й без машини. До речі, пишуть мені, під кожним відео пишуть мені, що мені катастрофічно треба машина. Я знаю, але вона буде тільки тоді, коли ми переїдемо. Бо треба ставити пріоритети. Чесно, треба чимось жертвувати. Я жертвую автомобілем. Так мені тяжко бігати, так мені тяжко їздити з пересадками, а особливо, якщо це з дітьми, то взагалі <laughs> з цими клунками, дітьми і так далі. Але ці гроші, які я витрачу на автомобіль, я можу витратити на ремонт. А мені потрібен будинок більше, ніж машина. На кінець хочу подякувати всім за перегляд. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!